Передпродажна підготовка скаута. Дивись, оп. Отак от. У нас ще багато скаутів. Дмитро, а що ви скажете по скаутам?
Я б два таких взяв.
Оп, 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 оп. Перевіряємо кожен трактор при відвантаженні. Скаут 504 вже їде до свого власника.
Друзі, без кабіни трактори закінчилися скаути, але залишилися отакі п'ятидесяточки з кабіною на преміальній резині, як завжди, з такими от яблучками універсальними вже в новій генерації, з виходом компресора, 4 гідровиходи, примусова гідравліка, 50-ка, чотирьохциліндрова за 12 600 доларів, з просторою герметичною кабіною, ну, звичайно, реверсивна коробка передач і так далі. І такий у нас залишився один. Камера спереду, ззаду, як завжди, традиційно, і звертайтесь до нас.